Вітаю вас, мої друзі. До нас сьогодні завітав котик. Він хоче загадати вам загадку. Хто з хвостиком і з вушками? В кого лапки з подушками? Як стоба, ніхто не чує, тихо, крадучись, полює. І маленькі сірі мишки утікають геть від. від кого ж утікають мишки? Так, вірно, від кішки. Подивіться, хто зображений на картині? Як називаються дитинчата кішечки? Як кішечка піклується про своїх дитинчат. А як ми піклуємося про кошенят? Назвіть. Хто зображений на малюнку? На малюнку? Зображена кішка з кошенятами. Кішка велика чи маленька? Кішка велика. А які кошенята? Кошенята маленькі. А як же кішка піклується про своїх кошенят? Вона їх любить, та годує. Кішка це свійська чи дика тварина? Тварина. Давайте ми з вами уважно розглянемо кішку. Хто це? Це кішка. Яка вона? У людей є обличчя, а у кішки? А у кішки мордочка. Що є на мордочці у кішки? Які у неї вуса? Що є на голові у кішки? Для чого кішці вуха? У кішечки довгий, красивий та пухнастий Хвостик У кішечки блискучі, зелені та пильні. Очі У кішечки довгі, білі. Та пишні гуся. У кішечки сіре, тепле та пухнасте. Хутро Сірий котик міцно спав, навіть пісню не співав. Та нарешті він проснувся і довкола озирнувся. Став гарненько потягатись і чистенько умиватись. Порозчісував він вуса довгі довгі, русі русі, Кіхті нагострив і зуби. У комірці зараз буде хитрих мишок полювати і добро оберігати. Дітки, я хочу розповісти вам, про свого котика. Мій котик яскраво рудий з білими плямами. У нього яскраві зелені очі, рожевий ніс і білі гостренькі зубки. Він похнастий і у нього розкішний довгий хвіст. Він любить грати з іграшковою мишкою або з клубочками. Він вважає за краще. Спати на м'якій подушці. Це дуже весела, допитлива, ласкава, грайлива та охайна тваринка. Мій котик любить їсти корм. І я дуже його люблю. Якщо у вас теж є вдома якась тваринка, розкажіть про неї. Про котів можна багато ще чого розповісти. Думаю, тепер ви будете до них більш уважними, більш цікавими. Тож не ображайте цих тваринок, і вони віддячать вам гарним настроєм. А я кажу вам до побачення та до нових зустрічей!